Сьогодні на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Російська Федерація здійснила масовану атаку безпілотними літальними апаратами, ракетами типу «Кінжал» на місто Київ та інші населені пункти нашої держави. Найбільше постраждав, як відомо, це місто Київ сьогодні вночі. За останніми даними, сімнадцять загиблих людей і повно постраждалих, більше двадцяти. Повністю зруйнована п'ятиповерхівка у місті Києві. На прев'ю до цього відео на заставці видно, як рятівник рятує або ліквідовує наслідки цієї нічної жахливої атаки. Хочу звернутися, де ж то наші розрекламовані ракети «Фламінго», котрі мали діставати цілей по всій території європейської частини Росії. Потрібно ці ракети зараз застосувати, не рекламувати їх, там, не знімати, де вони виготовляються, там, і локацію майже їх не скидувати, і фотографії розафішовувати. А потрібно ударити ракетами «Фламінго» по Москві у відповідь на ці ж варварські та жорстокі бомбардування нашої столиці Києва. Тому чекаємо від ходу відповіді наших військових саме ракетами «Фламінго», там якісь ракети «Пекло», там ще ніби рекламують, чи ще щось таке. Менше реклами, більше справ. Ще хочу зауважити про мать, мати батьківщину, пам'ятник, котрий є візитівкою Києва, і саме ця жінка з мечем та щитом саме повернута на схід. Коли у головного архітектора запитали цього пам'ятника, там він не один був, архітектор, звичайно, ще декілька, і виникло питання, чому саме на схід повернута мати батьківщина з мечем, а не на захід від ворогів, типу, від, типу як від Німеччини чи від ще якихось західних ворогів. А йому сказали, ти, Вася, там, чи Петро Степанович, чи Іван Петрович, нічого не розумієш. Тобто тоді ще передбачали, досить люди прогнозували, що саме навала нас небезпека чатує саме зі Сходу. Так воно і вийшло. Я біля того пам'ятника був ще, коли був школярем, там ми щось там прибирали перед Днем Перемоги, я пам'ятаю, тобто дуже величавий монумент, котрий символізує нашу незламну батьківщину, мати Україну. І повернута саме вона на схід. Ми бачимо зараз сьогоднішнє бомбардування саме цими ракетами і Б П Л А та іншим непотрібом, що все-таки небезпека саме йде в нашу державу і в столицю України саме зі Сходу, з Російської Федерації. Ось, ось так, що хотів би, це саме головне, ці варварські жорстокі атаки, внаслідок котрих загинуло багато цивільного населення. І Сполучені Штати Америки, другі новини, схвалили продаж Україні три тисячі триста п'ятдесят ракет ERAM з дальністю двісті сорок — чотириста п'ятдесят кілометрів, котрі можуть планувати на позиції ворога. Ну, це так само звані каби, котрі Росія досить широко використовує саме проти українців. І ці ракети будуть, у них дальність польоту досить велика, але влучність невисока, тобто п'ятдесят відсотків десь долітає. Решта можуть десь відхилення, так зрозумів, зробити в ту, в ту чи іншу сторону. Але ці ракети ERAM досить нам потрібні для того, щоб успішно атакувати ворожі позиції. Зауважу, дальність до чотириста п'ятдесят кілометрів і вартість саме цього пакету вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Більшість витрат на себе бере Європейський Союз, котрий заплатить саме за ці ракети ERAM Сполучених Штатів Америки. Ну, як відомо, Трамп – це великий мастер зділки, як він говорить там. І тому він же заробляє для Сполучених Штатів Америки гроші. Це з ракета повітря-земля, тобто запускається з літака, ну, з винищувача, з бомбардувальника, і швидкість її сімсот шістдесят кілометрів за годину. Досить, досить потужна швидкість, велика, але не така, котра не перевищує інші показники інших ракет, там, де дві тисячі кілометрів летять інші. Без джі пі ес наведення, тобто вона летить сама по собі, ну, планує просто. І вага її двісті двадцять кілограмів. Ну, досить сильно, і каби, наскільки я зрозумів, не важить півтони російські. Тобто ця менша запускається з літака, він плавно планує на позиції ворога з невеликою точністю попадання. І Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, анонсував візит до Китаю в кінці двадцять п'ятого або на початку двадцять шостого року. Путін же відвідує Піднебесну на початку вересня в честь вісімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні. Відомо, Китай, в тому числі, був союзником тоді Радянського Союзу, котрі воювали тоді проти японських мілітаристів, японських самураїв. І війна на саме Японії, котра була одна капітуляцію, вона прийняла саме на початку вересня. Будуть там якісь вісімдесяті роковини закінчення Другої світової війни. Тобто вона не закінчилась дев'ятого травня, як дехто думає. Декілька разів я там і навіть спорив з людьми, що дехто каже, о, там закінчилась дев'ятого травня. Ні, не дев'ятого травня, відповідно, вона закінчилась на початку вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з капітуляцією Японії, внаслідок того, що Америка все-таки скинула дві атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі, і вона пришвидшила тим самим Японію скласти зброю японських самураїв. Так би вона ще б могла продовжувати, за оцінками військових експертів, десь рік-два, а то ще й три. Так, сьогодні у нас, як хочу зауважити, двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять дев'ятого року, шоста хвилина трансляції, все, вже сьома, і продовжуємо далі, що все-таки Дональд Трамп туди поїде.
І він заявив, що Сполучені Штати Америки та Китай – дві найбільші економіки світу. І що він може при бажанні, Дональд Трамп може при бажанні, знищити Китай, використовуючи неймовірні козирі. Ну, про які козирі Дональд Трамп не сказав, але довіряти такому ексцентричному політику вже ніхто й особливо не вірить його зауваженням, заявам та про те, що там він когось там знищить, веде якісь, ну, митні, звичайно, тариф він вводить, але якісь там його козирі є невідомо які, і що, значить, митні тарифи з другого вересня, з другого квітня, вибачайте, цього року стали, становили для Китаю сто п'ятдесят п'ять відсотків, потім тридцять відсотків. Зараз Китай ввів на американські товари митні збори у розмірі десять відсотків. Йде так звана, як завжди, митна війна. Товарообіг між Китаєм та Сполученими Штатами, так зрозумів, один з найбільших в світі, напевно, що найбільший Китай в світі Сполученими Штатами, тому що це Америка не осяжний ринок збуту саме китайських товарів, але вони подорожчали зараз на тридцять відсотків, тобто товари, котрі входять і офіційно в Америку в'їжджають на тридцять відсотків, зразу піднімається їх вартість порівняно з тим, котрі, наприклад, вони в, в інші країни, котрі ведуть з Китаєм, наприклад, безмитну торгівлю, ті ж саме Саудовська Аравія, більше ніж впевнений, там ще деякі країни, які ведуть їм ці китайські товари, мита на них не потрібні, саудитам вони так багаті за рахунок нафти. А ось Америка підняла такі тарифи, і там Трамп згрозить, дивіться, я там можу знищити. Китай, в мене неймовірні якісь є козирі, а що за козирі? Ну, звичайно, що військова міць, скоріше всього, Америки поки що він випереджає Америка, Китай, але поки що, це слово поки що, за своїми військовими технологіями, армією тощо. Але поки, поки що Америка випереджає Китай. І тут таке. І далі новини наших союзників, азербайджанців, котрі будуть випускати або розпочали випуски снарядів діаметром сто двадцять два — сто п'ятдесят міліметрів для України у Баку. Про це заявили там можновладці, високопосадовці Азербайджану. Тобто Азербайджан наш союзник, і Росія, в свою чергу, заявила, що після першої поставки в Україну Азербайджан може стати законною військовою ціллю. Ну, після першої поставки в Росію Іран може теж стати або повинен стати законною ціллю, оскільки Іран поставляє Б П Л А, інші там ракети у, на Росію. А чому Азербайджан може стати законною військовою ціллю, це вони, значить, лякають азербайджанський уряд, особисто президента, котрим є наш союзник Ільхам Алієв, великий респект йому, він веде досить вже незалежну політику. Азербайджанська армія досить у високому бойовому стані після недавньої у двадцятому році Карабахської війни за Нагірний Карабах, коли вона отримала перемогу. Крім того, Азербайджан підтримує, звичайно ж, союзник Турція, член НАТО. У випадку нападу Росії, вона, котра зав'язла на українському фронті і не може створити певних загроз для Азербайджану, то я думаю, що Азербайджан надасть гідну відсіч саме російським зазіханням або на свою територію, там, чи на ще когось, там, вони прийдуть захищати так само, як мотивуючи, як, як у нашій державі. Хочу зауважити, що всі військові експерти та аналітики прогнозують те, що Азербайджан повинен дати або дасть гідну відсіч у випадку нападу Росії. Це може статися двома шляхами, чи навіть трьома, там, через Каспійське море, котре межує, там азербайджанська є зона впливу, зона, митна зона, там, через Дагестан, дагестанські ці дорога, котра веде на Азербайджан, або через гори Кавказу, там, через сусідів, котрі є все-таки територією Російської Федерації, і напасти на цю саме суверенну державу. В будь-якому випадку буде гідна відсіч. Азербайджан може вести у Чорне море через свою ж Босфорську протоку певну кількість, любу кількість кораблів і завдати ракетного удару по території Росії, по, по всьому іншому цілях, котрі є саме ворогом для Азербайджану. Нагадаю, все-таки відносини між Росією та Азербайджаном загострили після, після того, як був збитий літак азербайджанських авіаліній, авіаліній над російською територією, і Росія замість того, щоб посадити його, він був підбитий, а не збитий. Просто направила його через Каспійське море з надією тим, що вона там, він там впаде, потоне, всі кінці будуть у воду, ніхто не буде знати, чому він впав. Але він дотягнув до казахстанської території, казахської, і декілька людей, декілька десятків людей спаслося саме з цього рейсу. Крім того, зараз ідуть гоніння на азербайджанську діаспору, саме на Росії, там, Ф С Б, поліція і інші кошмарять всіх вихідців з цієї держави. Тому у випадку повномасштабного конфлікту все-таки Азербайджан дасть гідну відсіч зазіханням на їхній суверенітет та територіальну цілісність. І взагалі він відходить поступово від зони впливу цієї держави, агресора. І розпочатку Україна розпочала регулярні обстріли газопроводу нафтопроводу «Дружба» на території Російської Федерації. Вже третій випадок за два тижні. І в зв'язку з цим прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан поскаржився, біднолашка, Дональду Трампу на обстріли цієї нафтопроводу, внаслідок котрої Угорщина недоотримує по певну частину російської нафти. Хочу зауважити, що цей газопровід також іде і у Румунію, і е, на Польщу, але ці держави вже знайшли собі альтернативні джерела, джерела постачання е, саме сирої нафти. От угорці не хочуть шукати собі е, альтернативні джерела постачання, тому вони там скаржаться Трампу і Україну, вони кошмарять за те, що, мов, вона бомбить саме ці нафтопроводи, внаслідок чого Угорщина відчуває дефіцит нафтопродуктів. Хочу зауважити, що вона блокує, саме Угорщина, вступ України до Євросоюзу і є союзником Росії саме у Європі. Я там був в Угорщині, там сьогодні якійсь людині розповідав про це. От не хочу про угорців зараз щось говорити недобре, але наш союзник не Угорщина і не Словаччина, саме у Європі, котрі саме блокують і поставки зброї, і надання допомоги від Є С саме Угорщина блокує. Тому це питання політичне. Удари по нафтопроводу «Дружба». Я думаю, що Україна буде використовувати його як свого роду тиск на позицію Угорщини. Нехай припинить всякі блокування, допомоги Україні, поставки зброї, вступ до Є С, і тоді не буде ніяких ударів по нафтопроводу «Дружба». Бачу, на мене є трішки в чаті глядачів. Не соромтеся, пишіть запитання в чат, поки прямий ефір. п'ятнадцята хвилина трансляції. Сьогодні прямий ефір двадцять восьме нуль восьме двадцять п'ятого року. Підписуйтесь на мій канал, ставте ось такі <laughs> вподобайки. Ось, і розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього зі своїми друзями. І я поїхав далі. Пишіть запитання в чат, не соромтеся. Ну, я вже заявляв, що ніч на сьогодні хочу принести мої співчуття жителям Києва в зв'язку з гибелю сімнадцяти чоловік внаслідок цієї нічної атаки. Та завтра буде день жалоби по Києву точно в зв'язку з бомбардуваннями. Чекаємо або сподіваємося, що будуть з нашої сторони удари у відповідь саме по російській території. Ми поїхали далі. Лі тридцять шість китайських стратегем, двадцять третя, з котрої звучить так: дружити з далекими, воювати з ближніми. Дуже слушна стратегема, багато чому нас вчить. В першу чергу хочу зауважити, що це у нас стосувалося навіть і українських подій кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого сторіччя, коли Мазепа заключив угоду, мир з Карл, Карлом дванадцятим, шведським королем, котрий вторгся на територію Європи і пішов сюди війною через українські землі, в тому числі на Росію. Він намірився був йти, але, на жаль, на початку вісімнадцятого століття, тисяча сімсот дев'ятому році, якщо не правий, поправте мене, напишіть, він отримав поразку під Полтавою, і частина козаків, коли три пішли за Мазепою, були змушені тікати у Бандери, тобто територію Османської імперії, і створювати там уряд у вигнанні. Дуже шкода, що так не зігралася саме ця шведська карта, котрою цією стратегемою користувався все-таки Іван Мазепа, а потім його наступник Пилип Орлик, котрий відповідно створив першу українську конституцію, але, на жаль, той уряд він був вже у вигнанні. І поразка шведів під Полтавою зіграла свою рокову роль, рокове значення для всієї подальшої української історії, коли Петро Перший, російський цар, скасував всяку незалежність гетьманства України, інститут гетьманства, там малоросійська колегія керувала вже в Україні, там воєводи російські були, і не вдалося тоді все-таки відстояти нашу незалежність після заключення так званого Переяславського миру, Переяславської угоди у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли Богдан Хмельницький, на моє переконання, зробив велику геополітичну та стратегічну помилку, заключивши договір з Московським царством. Вже було тоді запізно, прийшло вже там п'ятдесят-шістдесят три років, коли діяв Пилип Орлик та Іван Мазепа, і вони вже нічого вдіяти не можна. Тут ще шведи зазнали поразки під Полтавою, і прийшлося тоді всім гетьманам Пилипу Орлику та Івану Мазепі бути у вигнанні і дружити, керувати українськими справами, але на, вони вже на той час, на, на жаль, не мали серйозного впливу навіть на українські події, хіба що там на запорізьких козаків, але ці і також не сильно їх підтримували, оскільки вони вважали, тоді вже була ставка поставлена вже на дальніх своїх суверенів, це на Османську імперію, на кримського хана, котрий підтримував все-таки суверенітет України, але було вже запізно. Оця стратегема, ще раз дружити з далекими, що воювати з ближніми, з ближніми, потрібно було воювати все-таки з московітами. Певна частина українського суспільства тогочасного все-таки не підтримала, оскільки вони вважали, що шведи – це католики та протестанти, вони там далекі по вірі, а тим більше Османська імперія, вони мусульмани, котрі все-таки багато чого лихого зробили для України, і все-таки ті вважали, що московський цар – це православний монарх, наш монарх, але воно все було трішки не так або зовсім не так. І оця стратегема далекої дружби або далекого союзу на знищення. Тобто дружити з далеким, щоб знищити щити свого ближнього. Зараз Україна в сучасних реаліях все-таки дружить з Сполученими Штатами, а не з ближніми своїми сусідами, щоб знищити нашого спільного ворога. Це російську експансію саме на наші терени. Ось така ця стратегема, і вона перегукується з китайською приказкою, котра звучить так: ворог для того, щоб відвести біду, а відсутність ворога біду накликає. Ну, звичайно, на початку дев'яностих та нульових років ми, коли створили Україна свою незалежну державу, була така ейфорія, що в нас немає ворогів, ми відмовились від ядерної зброї, ворога не було. Ніби як всі гарантували нашу безпеку та незалежність кордонів, недоторканність і тому подібне. А чим це закінчилось, бачите, що ворога не було і він накликає біду. Ось така ситуація. Пилипе Орлику та Іване Мазепе, ви правильно все зробили, хоча він, Мазепа, вважався зрадником українського народу, нас це завжди нам декларували, що він зрадник, і на нього православна церква наклала анафему на Івана Мазепу з тим, щоб його прокляли на, на всі віки. Не знаю, там ер пе це зараз анафему тут читає чи не читає, але людина Мазепа та Орлик, вони вболівали саме за Україну, але було вже пізно. Вже все російський вплив і неготовність України до союзу зі турками, татарами, незважаючи ні на що, призвела до того, що Україна опинилась в кінці кінців у колі впливу Російської імперії, і котра до сих пір не відпускає нас своїх дружніх дужках, отак в лапках обіймів. І поїхали далі, як звичайно, вже там двадцята, двадцять перша хвилина трансляції, курс біткоїна згідно долару все-таки впав на два-три доларів за цей тиждень. Прогноз активно продавати справдився. Тобто, дійсно, хто продав біткоін, він знову ж впав і має зиск у вигляді своїх дивідендів від торгів на криптовалютних біржі. Станом на сьогодні, двадцята сорок п'ять, двадцять восьмого серпня, курс становив сто дванадцять тисяч сімсот шістдесят доларів, що склало плюс двісті двадцять доларів з початку денних торгів в такому відношенні плюс нуль цілих дві десятих відсотка. нуль двадцять. Денний діапазон торгів в межах сто одинадцять, сто двадцять, сто тринадцять, шістсот тридцять. Тобто невелика волатильність порядка там два, два чотириста ка доларів. Ну, дві чотириста, дві тисячі. За п'ятдесят два тижні сорок дев'ять п'ятсот тридцять вісім і сто двадцять три шістсот сорок. Там він пробив десь приблизно цю межу порядка три-чотири тижні назад цю дах на сто двадцять три доларів. І прогноз продавати. Не активно, але продавати. Подивимося, я буду інформувати вас, чи справдився цей прогноз саме по біткоїну на наступний тиждень, якщо буде все добре. І поїхали далі. Вартість бареля нафти. Брент шістдесят сім доларів дев'яносто сім центів, підйом одна ціла три десятих відсотки. дабл ю ті ай шістдесят чотири нуль дев'ять. Станом на сьогодні підняття один і сім відсотка. Уралс станом на вчорашній день, чомусь вони дають на двадцять сьоме серпня, шістдесят один долар шістдесят п'ять центів, падіння два і три, що не може не приносити задоволення, оскільки це буде зменшення поступлень у бюджет, котрий використовується на війну в Україні. Ось і все. На цьому буду закінчувати сьогоднішній коротенький мій ефір. Вже двадцять друга, двадцять третя хвилина трансляції йде. Пишіть коментарі до цього відео, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланням на нього по месенджерах зі своїми друзями, ну, при умові, якщо воно вам сподобалося прямий ефір. Хочу зауважити, працювати в цьому режимі досить складно. Я вже не раз зауважу, наприклад, я випускаю відео про історичних персонажів, героїв нашої України, козацьких ватажків та вождів, але там можна переписати десять разів, мене десять разів не переписував, але раз п'ять-сім таке бувало. А тут прямий ефір, нікуди не сховаєшся. А якщо ще хтось задасть запитання якесь будь-яке, крім певних категорій, я потім скажу, як хтось задасть питання негативне, я на нього не скажу, не буду відповідати. Решту питань, будь ласка, любі запитання. Буду готовий дати відповідь. До побачення двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Сподіваюся, до наступного четверга. Всім миру.